Даремно я не слухала батьків. Це усвідомлення прийшло до мене надто пізно, вже після того, як у паспорті з'явився штамп про розлучення, а на руках маленька дитина. Я вийшла заміж за Олега, який був значно старшим за мене. Тоді мені здавалося, що це ідеальний варіант. Він дорослий, надійний, уже міцно стоїть на ногах. Я наївно вважала, що різниця у віці – це лише цифри, які ніяк не вплинуть на наше сімейне щастя. Як же я помилялась! До народження нашого сина Дениска все було цілком стерпно. Ми ходили в кіно, вечеряли в ресторанах, подорожували. Олег здавався взірцем спокою. Але щойно ми стали батьками, мій надійний чоловік раптом перетворився на примхливого підлітка. Виявилося, що він абсолютно не готовий до реального батьківства. Його дратував плач по ночах, він не розумів, чому я не можу заспокоїти малюка на хвилину. Дійшло до того, що я не могла елементарно прийняти душ чи випити кави в тиші. Наш голова родини боявся залишитися з немовлям наодинці хоча б на десять хвилин. Він просто не знав, що з ним робити, і навіть не намагався навчитися. Для нього дитина була моїм проектом, до якого він не хотів мати жодного стосунку, поки син не виросте і не почне грати з ним у футбол. Але справжнім випробуванням став побут. Олег звик, що його життя – це налагоджений механізм, де сорочки самі прасуються, а обід з'являється на столі за розкладом. Те, що я тепер фізично не встигала його обслуговувати, викликало в нього справжню бурю емоцій. Його зовсім не хвилювало, що малого ріжуться зуби, що в мене температура чи просто немає сил підняти руки. «Олю, а де моя вечеря?» – запитував він, заглядаючи у порожній холодильник. «Пробач, Дениско весь день на руках, я встигла тільки макарони зварити, вони в каструлі на плиті», – втомлено відповідала я. «Макарони! Знову! Я працюю весь день, я заслуговую на нормальну їжу, а не на ці напівфабрикати». Кожен такий випадок перетворювався на довгу нотацію про те, якою має бути справжня жінка. Моя мама тоді лише сумно зітхала. Вона вкотре нагадувала, що я поспішила з цим заміжжям, що там не було справжньої душевної близькості, лише мій дівочий захват перед його статусом. Зрештою, моє терпіння луснуло, і я подала на розлучення. Перші п'ять років після цього я навіть думати не хотіла про нові стосунки. Весь мій світ обертався навколо сина. Я працювала, виховувала Дениса і насолоджувалася спокоєм, якого мені так бракувало в шлюбі. Проте мама ніяк не вгамовувалася. Вона почала м'яко натякати, що мені лише тридцять з хвостиком, що не можна ставити на собі хрест, мовляв, дитині потрібен приклад чоловічої поведінки, а мені жіноче щастя. Вона почала активно переглядати списки своїх синів, синів своїх подруг і знайомих. «Оль, ну глянь, який хлопець, Віталік, син моєї колишньої колеги, працює, не гультяй, мама каже, золота дитина. Я твій телефончик запишу, добре?» Я віджартовувалась. «Мам, і що я йому скажу? Привіт, я дочка маминої подруги, бери мене заміж». Але мама таки підсуетилась. Вона влаштувала нам зустріч у невеликому затишному кафе. Я вирішила піти, просто щоб вона заспокоїлась. Та й, правду кажучи, мені вже самій хотілося просто вийти в люди і поспілкуватися з кимось дорослим.
Коли я зайшла до кав'ярні, то відразу побачила чоловіка, який активно махав мені рукою з кутка. Це був Віталік. Якщо чесно, моє враження перше було неоднозначним. Він був ну зовсім не в моєму смаку. Чого вартий лише помітний животик, який не приховував занадто тісна футболка. Але найбільше мене вразили його туфлі. Вони були брудні, ніби він щойно перейшов через зоране поле. А штани були густо вкриті шерстю якогось домашнього улюбленця. Мені стало трохи ніяково, коли люди за сусідніми столиками почали на нас озиратися. Віталік навіть не спробував піднятися, щоб привітатися. «Привіт, сідай!» – вигукнув він. «Вибач, футболка трохи м'ята, мама сьогодні на зміні не встигла попрасувати». Я присіла, замовила собі каву і приготувалась до ввічливої бесіди. Але Віталік не збирався гаяти час на дрібниці. Він почав ставити якісь дивні питання про моє минуле життя, про роботу, а потім раптом видав. «Ну, давай поговоримо про деталі. Ми ж дорослі люди. Навіщо нам ці побачення, кіно, квіти? Треба відразу обговорити всі важливі питання, щоб потім не було сюрпризів». Я напружилась. «Про які питання ви говорите?» «Ну, я приблизно розумію, яку зарплату ти отримуєш на своїй посаді. Це непогано. Але мене цікавить інше. Скільки твій колишній платить на дитину? Цих грошей вистачає на все необхідне для малого? Чи нам доведеться щось вигадувати?» У мене почався справжній істеричний сміх. Це чоловік, якого я бачу вперше в житті, вже почав підраховувати аліменти мого сина. Він уже вирішив, що ми – це ми, і він готовий стати частиною мого бюджету. «Знаєш що, Віталіку, – сказала я, опанувавши себе, – гроші моєї дитини – це гроші моєї дитини. Вони тебе взагалі не стосуються. А я тобі порадила бодай взуття почистити і в порядок себе привести, перш ніж на побачення йти. На тебе ж дивитися сумно». Я не витримала і випадково, ну майже випадково, перекинула залишки своєї вже холодної кави на його стіл, зачепивши край тієї самої м'ятої футболки. Встала і пішла до виходу. «Мама казала, що ти добра і спокійна, а ти просто ненормальна». Почула я в спину його обурений вигук. «Ага, біжи до своєї матусі, нехай вона тобі футболку попрасує і шкарпетки попере». Відгукнулася я вже біля дверей. Всі відвідувачі кафе просто зацепеніли. Я спокійно розрахувалась на барі, вийшла на вулицю і викликала таксі. Вдома на мене чекала мама з допитом в очах. «Олю, що сталося? Мені щойно дзвонила Віталіка мама в істериці. Вона таке розказувала, каже, що ти його образила ні за що». Я просто почала сміятися, розповідаючи їй усі подробиці цього романтичного вечора. «Мам, цей твій Віталік – це типовий мамин синок. Він шукає дружину, не дружину, а спонсора і нову няньку в одній особі. Навіщо мені ще одна дитина, якій треба прасувати речі і рахувати його копійки?» Мама важко зітхнула, опустила очі і тихо сказала. «Мабуть, я справді не вгадала, не пощастило з кавалером. І слава Богу, мам, краще бути одній і насолоджуватися спокоєм, ніж тягнути на собі ще й таке щастя. Справжній чоловік знайдеться сам, коли прийде час, а не через маминих подруг». Тепер ми з мамою згадуємо Віталіка як анекдот. Ця історія навчила мене одного – ніколи не погоджуватися на менше, ніж ти заслуговуєш. І якщо чоловік у тридцять років не може сам почистити взуття і біжить від нього якнайдалі, не оглядаючись. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на тих, хто хоче жити за твій рахунок, чи фінансовий, чи емоційний. Бережіть себе і свої кордони, а щастя, воно обов'язково прийде.
Принаймні, я в це точно вірю.